Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачний пиріг. Для початку приготую крем. Потрібно шістдесят грамів цукру, двадцять грамів кукурудзяного крохмалю, ванілін або ванільний цукор, одне яйце, триста мілілітрів молока. Відправляю на вогонь і заварюю його. Крем на вогні постійно перемішуємо, адже він ось такий стає достатньо густий, щоб він не пригорів. Далі додаю двадцять п'ять грамів вершкового масла. Розмішую. Крем накриваю харчовою плівкою та охолоджую. Окрім кремової начинки, у мене ще буде ягідна. У мене черешня заморожена, вона ще навіть не розмерзлася, до неї додаю сімдесят грамів цукру і столову ложку з гіркою кукурудзяного крохмалю. І знову відправляю все на вогонь. Черешню проварю якомога довше, щоб було мінімум рідини, щоб начинка була достатньо густою. І також відставляю в сторону, охолоджую. І готую найпростіше крихке тісто. Основа у нас буде без масла, але достатньо буде крихкою. Беру сто вісімдесят мілілітрів води, сімдесят п'ять мілілітрів олії без запаху, одна третя чайної ложки солі і сто грамів цукру. Відсипаю частинку борошна, додаю чотирнадцять грамів розпушувача і замішую тісто. Замішую тісто, яке не клеїтиметься до рук. Далі його розділяю на дві частинки. Нижню частинку на нижню беру трішки більше, на верхню менше. Ось це буде верх, ну ось це, відповідно, буде низ. Розкочую нижню частину. Далі викладаю форму і роблю невеличкі борти. Роблю проколювання, начинку із вишні викладаю, розподіляю по всій поверхні і зверху викладаю начинку заварну. Розподіляю також по всій поверхні.
Далі розкочую верхню частину. Розрівнюю верхню частину коржа. Ножем роблю також невеличкі проколювання. Готую один жовток, додала столову ложку води або молока, змішую і буду змащувати зверху. І виделкою роблю такий собі невеличкий візерунок. Відправляю в розігріту духовку, температура сто вісімдесят градусів. В принципі, тут сире лише тісто, а начинка вона вже готова, тому випікаємо, поки тісто не буде готовим. Час випікання приблизно сорок-сорок п'ять хвилин, але зважайте на особливості вашої духовки. Далі потрібно його повністю охолодити, відразу не діставати, він має стабілізуватися, щоб начинка не витікала. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!